Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, я хочу хвилинку вашої уваги. Я думаю, що всі ми сьогодні вийшли сюди на ринок для того, щоб купити дійсно цієї прекрасної поживи, яку дає нам Господь. І наше тіло, воно потребує цієї їжі тілесної, тому що ми люди, які живемо на цій землі. Ми хочемо фізичної їжі. Але також в Бога є для нас ось ця духовна їжа, це Слово Боже, це свята Євангелія, яку залишив нам Господь тут на землі, щоб ми могли її читати. І коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він розпочав своє служіння тут на землі словами такими: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Дорогі друзі, ці слова сказав Ісус Христос. Покаятися — це не просто посповідатися. Покаятися — це означає відвернутися від гріха і навернутися до Бога. Тому що Бог не бажає смерті грішника. Він вмирає, він йде в пекло. Але Христос хоче, щоб всі люди спаслися, щоб всі люди прийшли до пізнання правди. І тому Господь закликає людей вірити в Його Сина Ісуса Христа і читати Святу Євангелію. Тільки тут є правда, тільки тут ви можете дізнатися про те, який Бог милуючий, справедливий, який прощаючий і довготерпеливий. Хай Господь благословить усіх вас і допоможе вам зробити правильний вибір в своєму житті. Він бажає, щоб кожна людина увірувала в нього і навернулася до нього. Амінь.